Наш під'їзд після того, як трошки застелили брезентом, щоб не текло сусідам. Оце сусідня квартира, тут ще нічого нема. Так само інші квартири. А наші сусіди по нашому стояку зробили тимчасову кришу, щоб їм не текло на третій і нижче. І ось така. Чуєш, Дімно, а тут було рівно, а що тут тепер так?
Поддон.
А, тут піддони?
Ну да, щоб вода стояла якось, чи що, я не знаю.
А, щось мені тут не хватає, то <laughs> не знаю, якось по-іншому.
Та бо висоти хати не хватало.
Балкон розчистили. Газова труба. Балкон розчистили, да? Та плиточка. Біла калаката. Балкон якийсь такий маленький і вузенький виглядає, правда, Діма, коли він в такому стані? Місяця мого і не видно тут, так? Ого, яка штроба велика. А її минулого разу не було.
Було.
Була? Треба подивитися на відео, я не знаю, я би не замітила.
Тут там мідні провода знімали.
То провода знімали?
Ну.
Диви, а що воно тут так відвалилося, так?
Ну це голова.
Ось такий зробили тимчасовий брезентовий дах. Ой, чекай.
Блін.
Та я не хочу валяти оці конструкції людям просто. Ось такий у нас був балкончик. Гачки від батарей. Ні, мені здається, що воно якось більше пооблітало все. О, бачиш твої малюнки, Дімка? Лишились. Єлі-єлі. Де? Ага. І там наша спальня. О, а батареї от так от поставили. Я думаю, де батареї поділися, вони лежать в спальні. Там так нормально стіна тріснула. Ай, ні, а штроби, звісно, дуже добре видно. Ні, тут так минулого разу тут так не було так жорстко.
Ну то познімали мідь.
Круто. Сліди лишились від полиць і від того, і від кирпичиків. О, а що це за труба?
Не знаю.
Туалет. А я не розумію, на що вони викинули ті баняки, чого вони їм мішали. Так.
Та до світла все
Ай. Ну, з моєї хати прийшли і повикидували, з моєї хати. Сусідські квартири.
Наш ідеш?
Іду, іду. Іду. Це сусідські квартири, це квартира під нами. От якби в нас були стіни, воно було б отак.